Доброго дня, друзі, доброго дня, мої рідненькі. Я хочу вас привітати зі святами, які наближаються, побажати перемоги, а також привітати вас з маленькою перемогою. Нарешті, під суспільним тиском, під тиском військових, новомосковська міська влада нарешті таки спромоглася виділити кошти на закупівлю антидронових рушниць для нашого батальйону і вже передала їх частково. Про це вони прозвітували на всіх своїх провладних помийках. Але, друзі, я хочу зазначити, що влада не може нам допомагати, як вони кажуть, або вітати нас за наші з вами кошти. Бо влада нічого не заробляє. Вона тільки перерозподіляє гроші платників податків. Крапка. І в нашому випадку новомосковська влада робить це преступно погано. Бо, друзі, за час реєстрації нашого батальйону в місті Новомосковську нами було сплачено більше 100 мільйонів гривень податків. На кшталт те, що зараз, можна так сказати, доведено. Вони витратили нас 3,5 мільйони. Це документ, який розміщений на сторінці у ватажка забороненої партії ОПЗЖ Арутюнова. Причому закупівля здійснена по завищених цінах. І от зараз ці 2,5 мільйони. Це те, що ми маємо доведено. Може, було якісь ще витрати наш батальйон? Будь ласка, покажіть. Але, друзі, 100 мільйонів ми сплатили, і все, що вони спромоглися витратити на нас, це 6 мільйонів. Це, друзі, я вважаю, не знущання, друзі. Це знищення нас свідомо і допомога ворогу. Наступне, друзі, сумне. Поки ці покидьки намагалися спетляти і взагалі нічого не купувати, а для цього достатньо доказів і військових, і цивільних, як це все відбувалося, гинули наші хлопці, гинули і калічилися. І я впевнений, що кров наших побратимів на руках цих гавнюків. Резніка, Аратюнова, Сапільняка і всій цій банді, яка їх підтримує. І, друзі, традиційна родзинка на паляницю або ізюм на мацу. Для того, щоб передати ці рушниці, покидьки Резнік, Аратюнов і Сапільняк особисто приперлися до нас в батальйон, щоб пофоткатись і зробити собі дешевий піар на нашої крові. До речі, просто наведу приклад. Не мій герой Олександр Вілкул, але він купує обладнання для нас за власні кошти і передає їх новою поштою. І ніяких фотографій, і ніяких повідомлень ви ніде не почуєте. І суми там фігурують набагато більші. Тож, друзі, Робіть висновки. Ще раз вас вітаю. Це все рівно наша маленька перемога. Ви бачите, що ваш тиск, ваша активність, вони працюють. Давайте і далі звільняти нашу Україну від окупантів і оцих покидьків-мародерів. Вітаю вас зі святами. Ми переможемо. Я всіх вас люблю. Слава Україні!